Остання симфонія. Комусь першому прийшло в голову, чи воно само собою по колу. Кивнув, моргнув, є пляшка, отож збираємося після уроків. Де? Звісно, в музичній кімнаті, там світло непроникні фіранки. Щоб не бачив світ, як відводять душу всі п'ятеро чоловіків на величезну двозмінну міську школу. Не беручи до уваги, звісно, директора, той надто обережний, в такі ігри не грається, адже знає, продадуть ні за цапову душу. Далі партійне стягнення, і плакала твоя кар'єра, директоре. Отож, чоловіків п'ятеро, а пляшка одна. Може, дві, три. Це лишилося таємницею. Як нез'ясованим лишилося, чому і як заклинило двері. Те сталося вже тоді, коли п'ятеро могікан зібралися додому. Опісля хвилинного заціпеніння майстер, він же вчитель праці, отямився першим, роззирнувся по кабінету, чим би підважити двері. Е, тільки не ламати, захвилювався співак. Бо що тоді? Ночувати йому, напевне, вже доведеться на роботі стерегти свою обитель. Тихше, сторож почує, благально заволав зав молодших класів. Співак шмигнув до апаратури, ввімкнув музичний центр. Не треба панікувати, друзі. Зараз тихенько послухаємо музику і щось придумаємо. Хочете, приляжте на лавках. Вони досить зручні, м'які, тепленькі. Розтягнув повні розчервонілі губи у посмішці, вімкнув програвача. Увага! Остання симфонія. Майстер грізно посунув на співака. Ти, іроде, триклятий, якщо цю ж секунду не придумаєш, як відкупорити свою душогубку із середини, клянуся, оця симфонія стане для тебе справді останньою в житті. Співак позадкував до вікна, відхилив фіранку. Квітнева ніч зазирнула до кабінету, натикаючись на лави, гурт пробрався до вікон, скупчився біля шибок, музика заповнила кімнату. Високо, зітхнули водночас. А мені все одно, подався вперед майстер, аж ногу було закинув на підвіконня. Жінка, напевне, приб'є, коли на ніч не втраплю додому.
Е, смикнув його щосили за поли костюмного піджака зав. Майстер заточився, мало не брикнув на діл. Сорому ще нароби. Вбитися, мо, і не вб'єшся, другий поверх, а покалічитися можеш. Та й сторож ось-ось обхід повторить. То серйозний дідок. Виструнчився, поправив ветеранські нашивки, підштовхнув пальцем окуляри на довгому носі, що нині набув багряного кольору. Чого штовхаєшся, хапуго? В'ївся проти нього майстер. Я тобі не вчителька перворічка, котрою можеш крутити, мов циган сонцем. Перетасовуєш класи на свій лад, як на карти кидаєш. Хто гарно помаже, тому кращий шмат і дістанеться. А що, неправда? Не дзяволи, коли хочеш, аби комісії не доходили до твого закапелка та не загледіли, як ти ліву продукцію на верстатах шкільних накручуєш, прикрикнув на нього зав, аж ногою з досади притупнув. Правда, очі коле. Мене, знаю, моя не битиме, а інтернаціонал співати змусить, промимрив парторг, він же фізик, почухав потилицю. Звіддалік почувся собачий гавкіт. Сторож відшахнулися від шибок, миттю вимкнули світло. Музику, музику стишіть, волали одне до одного. Звалився на підлогу стілець, другий, то співак пробирався потемки до музичного центру. Музика стишилась, усі завмерли. З величезною патерицею, в довгій киреї, оточений виводком псів, поважно обходив свою нічну резиденцію сторож. Постояв проти вікон, пильно подивився і поплив у всій величі далі. Минулося, видихнули, коли той щез із поля зору. Увімкнули світло. Співак піддав звуку програвачу, симфонічна музика збудила тишу. Ну ти, націоналіст затятий, прикрикнув майстер на співака. Мало того, що поначіплював ніде курці клюнути інопротестантів, махнув рукою в бік портретів, що півколом оповели стіни. Ти ще травиш нас церковною музикою? О, каналія! Тож Бетховен, Леонтович, Моцарт намагався оправдати геніїв співак, а музика вона ж безсмертна класика.
Не знаю щодо музики, а ти мусиш таки стати безсмертним, не вгавав майстер. Ану, стрибай у вікно, відімкнеш двері ззовні. Смикнув довгі портьєри, почав зв'язувати полотнища. Чіпляйся, колего. Вмить оповели співака за навіскою, затягли вузлом. Ну, хлопче, не дрейф. Тримайся міцніше і до зустрічі на цій землі, підбадьорював математик, він же пенсіонер. До зустрічі у твоїх опортиментах, глузливо додав майстер. Дружно викинули занімілого від жаху співака у вікно, вчепилися за край портьєри. Добре все, що добре закінчується. І невисоко спускатися було співаку, і фіранок вистачило, досить довгими виявилися, і втримали в чотирьох, слава Богу, хоч і веселі були. Коли ж відчинилися двері з коридору, повискакували, мов ошпарені, і вмить опинилися біля виходу, де оговталися, набрали поважного вигляду, це для сторожа, засиділися, мовляв, справи все, справи. Зі стін дивилися на них вожді світового пролетаріату і глузливо посміхалися. Зітхнули полегшено на подвір'ї, щиро побажали одне одному добраніч і прудко подалися по домівках. Коли ж за останнім із могікан зачинилися двері, сторож скочив, мов зняв із себе ношу у двадцять років, трісь, скок, позамикав на всі замки двері і гукнув, аж собаки сполошилися: «Електро, виходь!» І гучно розсміявся. У кінці вестибюля з-під сходів вигулькнула спочатку велика голомоза голова, далі з'явився і весь маленький чоловічок із вусами, що сягали до плечей. Розійшлися? Не повірив, що дочекався свого. Нарешті, зітхнув щасливий сторож і потягнув важкеньку торбину до сходів, за капелочок, куди не сягне чуже заздрісне око. Миттю облаштували зелену галявину. Електра, він же електрик, висмикнув пляшку, майстерно збив покришку, що дзенькнула об бетонну підлогу. Буль-буль, забулькала столична у стакани. Хух, думав, не перечекаю, схитнув головою сторож. Ця Андроповщина мене доконає. Чарки вільно не вип'єш, все ховайся. І чого його сидіти так допізна, дивувався Електра. Сторож для певності озирнувся і нахилився до вуха товариша. Хочеш, скажу правду, тільки нікому. Інакше не бачити мені більше цієї роботи.
Слово, поклявся Електра. Потому сторож оповів усе, що видів і чув. Коли ж почав описувати те, як співак спускався із другого поверху, обперезаний портьєрою, Електра розреготався на весь голос. А як же? Докидав сторож крізь гучний сміх. Я мушу знати все, що робиться на моїй території. Який я був би охоронець, аби нічого не знав. То треба бути справді і глухим, і сліпим. І довго ще розкотистий регіт час від часу розганяв коридорну тишу школи, діставав другого поверху, де в музичній кімнаті чергикала забута платівка останньої симфонії. Все по колу і по колу. Ані зупинитися, ані зійти з окресленого шляху, чергик, чергик, здавалося, до безкінечності. дванадцяте жовтня дві тисячі другий рік, Афіни. Відьма. Діду, а чи правда, що ви бачили відьму? А то що? Чи я тебе боюсь? Хитро примружує око з-під солом'яного капелюха. Та ні, оглядаюся, це мені лячно якось. Отакої, тобі й поготів не випадає лякатися. Вона ж однієї породи з вами, жінками, того ж таки косатого племені, посміхається у пишні вуса. Скажете таке, відьма то є відьма, а жінка вона є жінка, вперто наполягаю на своєму. А я кажу, що одної масті. І я бачив таку ж, розгортається дід, заохочується до щирої оповіді. Тоді я був ще невеликим парубійком. Приходимо якось увечері з братами із поля додому, було то літньої пори, мати ставить вечерю на стіл. Бачу, посмутніла якось, говорити не хоче. Що вам, мамо? Питаюся, як старший. Може, в господарстві що не так? Мати на хвильку замислилася, говорити чи ні. Далі, непевно, стенула плечима. Хто зна, мо здалося. Але вранішнього молока у лиски та білки геть не стало, а вечірнього, як не дивно, лишилося так само, як і було. Може, хто приходить до корів уночі, озвався молодший брат і вмовк. Всі звели насторожені очі на матір. Чутки повзли селом, то на одному кутку здоїлася корова, то на іншому.
Ранок покаже, вирішили гуртом. Наступного дня ми не пішли в поле, доки мати з дівчатами не видоїла всіх корів. Тепер не стало молока у лиски та квітки. Молоко забрано, вже категорично каже мати. Щось треба робити, хлопці. А звісно, що, засідку, зголосилися всі дружно. Того дня орався лан під гречку. Весь день до вечора коло волів та плуга тільки й розмов було про ту відьму. Ніхто з нас ніколи її не бачив, хоч наслухалися пересудів чимало. Вірили і не вірили тим розмовам, але відьма чи хтось інший, а спиває молоко. Страшнувато, певно, трохи, та чи ми втрьох не вборемо того недруга? Пізньої пори, вже по вечері, загасили світло і засіли в сінях. Двері трохи прочиненими лишили, аби бачити стежку до кошари. В руках кожен з нас тримав доброго дручка. Ніч стояла погожа, тиха. Місяць час від часу вигулькував із-за хмар, осявав двір, хвіртку, вулицю. Скрикували сови, і їхні голоси відлунювали аж ген над річкою. Чекали години зо три. Менший брат Павло вже і задрімав був. Я луськав якесь насіння, що знайшов по кишенях, щипав себе скільки сили, розлупував очі, щоб не заснути. Коли відчинилася хвіртка з вулиці, я так і не побачив. Загледів відьму вже серед двору. Штовхнув під боки братів. Іде, ось вона, видихнув їм у вуха. Ми припали до щілини біля одвірків. Бачимо, біла постать із дійницею в руках прошкує двором. Довгі коси розсипалися по плечах, затулили обличчя. Та по статурі я вгадав жінку із дальнього кутка. Наче на одарку Соломонову скидається, прошепотів Павло. Я затис долонею йому губи. Мовчи! Відьма відхилила ворота до кошари, нечутно гойднула дверима до хліва. За хвилю потужні дзюрки молока вдарили об дійницю. Доїть! Ну, гадина, прошелестів я, а Павло та Кіндрат вирвалися з моїх рук і кинулися у двір. Тихіше, ну тихіше, благав я, намагаючись зупинити парубчаків. Та де там? Подалися на випередки, немов лошата, до кошари.
Наздогнав їх вже біля корівника. Гуртом шарпонули двері, увірвалися всередину. Ще мить ми бачили у місячному промінні зігнуту білу постать, що нахилилася до корови. Навіть угледіли очі, що блиснули навпроти нас. І була сила в тих очах незбагненна. Аж запаморочилося мені в голові, хитнувся світ, мов туману накинуто на нас відразу. Відьма, о диво, пропала. Світи, Даниле, сірника, гукнув Павло. Бийте, бийте, ось вона, скрикнув Кіндрат наймолодший. Я чиркнув сірником, брати вдарили дрючками біля корів, аж ті схарапудилися, рвонули на лигачі, котрими були припнуті до ясел, ясла затріщали. Ми роззирнулися по просторому хліву. Куди вона поділася? Відьма, мов крізь землю провалилася. Гойднулися двері, гуртом кинулися на двір, вискочили у кошару. Нікого. Он наче у дворі вже тицяв пальцем у стежку Кіндрат. Ми ж із Павлом, хоч і не бачили відьми, але побігли навздогін. Скрипнули завіси, наче од вітру хитнулася хвіртка на вулицю. Ми дружно вдарили із Павлом навмання палицями, глухо озвалося старе дерево на загорожі. Роззирнулися на вулицю, ніде нікого. Відьма зникла, наче й не була тут. Пожбурили ми з досади дрючками аж у дровітню. Сказано сатанинське плем'я, та й годі. Постояли ще трохи під ворітьми, постерегли тишу та й пішли у стодолу спати. Відтоді не турбувала корів відьма, видко таки добре налякалася нас. А з тою жінкою, котру наче впізнали у відьмі, стрітися нам ніколи не випадало. Іде навстріч, іде, глядь, уже й немає її. То в городи завернула, то у вуличку. Видко знає кішка, чиє сало з'їла. Ото я й кажу, що хоча хвости та ріжки не проглядають у наших жінок, а будь-яка готова щомиті обернутися на ось таку, що ми бачили. Звісно, одна порідонька відьмацька. Дід закінчує оповідь, гучно регочеться і, аби його слово було останнім, швиденько втікає до повітки. Мені ще ятері латати і латати, кидає вже на ходу.
десяте жовтня дві тисячі другого року. Афіни. Майстер. Дивись, дочко, і запам'ятовуй. Не стане мене, сама зможеш грубу скласти, проказує тато і так любовно вимащує цеглу густим темним глеєм, що навозили від глинокопалища із-за села, мов скибку хліба шоколадним маслом намазує. Не знаю, схитую непевно головою, надто складно, боюсь, що не для мене це. Ат, вовка боятись, відмахується тато. Що тут складного? Майструєш всячину зі мною, зможеш і це. Великої мудрації немає, от хіба що колодязі. Це вже мусиш знати, скільки і як вивести їх. Ні, тату, треба справді бути майстром ось таким, як ви, щоб за це діло братися. Рішуче заперечую і все підношу столітньої давності цеглу, відібрану для грубки, як більш міцну і добротну. Тату видко сказане до душі. Він гордо випрямляє дещо з горба тілу чи від тяжкої роботи, а чи від років спину. Певне, немає такого двору у селі і в окрузі, щоб я чимось не прислужився господарям. Хату зробити чи обкласти цеглою, хліва для худоби, погреба, груби, печі. От тільки самоучка я, ніби із жалем проказав. У бригаді, коли будували школу вам, клуб, мо пригадуєш, малою ти ще була. І я працював. Навчився тоді у хлопців багато чому. Які майстри, цеглу кладуть, як на піаніно грають. Легко, швидко і красиво. Любота. Тато відкладає стару, вичовгану на роботах кельму, знайому мені ще з дитинства, нахиляється над цеберком, споліскує руки і присідає на низенький стільчик. А майстри справді різні бувають. Лукаво так скошує око на великий бутель, в якому шумує молоде виноградне вино. Не напоїла колись господарка вдосталь вином літківських майстрів, то й наробили зумисної шкоди.
Але проте ані чичирк. Взяли плату за роботу та й пішли собі геть. Затопила жінка грубу, а воно як завиє, як засвище у димоході. Налякалася до смерті господиня, мерщій кинулася до майстрів, аби поправили, що там не так у грубі, а ті запросили такий могорич. Ото й обійшлося скупій господарці втричі дорожче за те, на що поскупилася свого часу. То вас пригостити торішнім вином, біжу швидше до погреба, наливаю чарку. Вино добротне, запашне й темне, мов стигла вишня. От здогадлива, сміється вдоволений тато. Після вина говора татова робиться більш жвавішою. Може, пора підобідати, турбуюся, адже бачу, майстер мій вже пристав дещо. Нехай віддихаюся трохи, а ти задобрієш, аби грубу не взяв із собою. Як це? Дивуюся. Тато загадково посміхається. Знову про майстрів ідеться. Косо, криво, аби живо зробили грубу. Бачать, що ось-ось упаде, підперли плечима і гукають до господаря. Хучій плати, дядьку, гроші за роботу, а не так підемо і групу візьмемо із собою. Господар торгується за плату, не йме, звісно, віри, як то вони заберуть грубу із хати. Майстри бачать, що не дійдуть згоди, а груба ще трохи та й повалиться, відступили від неї і кажуть: «Ходи, грубо, за нами». Груба і впала. Тоді до господаря: «Ага, дядьку, не схотів заплатити, скільки ми сказали. Та й маєш». Сміємося вдвох із тої притчі, присідаю на цеглу навпроти тата, слухаю. Майстри є у всілякій справі. Он Василь Гаврилов, який рибалка зроду. Та ж вудочка саморобна, гачок і наживка, як і у усіх, а риба в нього завжди вловиться, та ще й яка. Хто до чого вдатний вродився? Іван Настін замолоду, ну і штукар був. Нагуляється з усіма на вулиці, а доки розійдуться дівчата додому, всім витворить. І на дальньому кутку налякає челядь, і по дорозі до хутора біля могилок засідку влаштує. З'явиться привидом у материній сорочці в білій намітці. Ох, щинять лемен дівчата, а вже виску та крику у сусідніх селах чути.
А Павло Вакулин, який гармоніст завзятий, грає було гопака, ще й навприсядки танцює. Село усе чудується. У Німеччині під війну, коли нас позабирали ще хлопчаками, Семен Корендюк, ще музика завзятий, гармошку доп'яв і опісля роботи щодня знає витинає. Радянські літаки разом із американськими щоденно бомблять, ми у бараках сидимо, а Семен вибереться на підвіконня і награє польку та краков'яка. Мало життям не поплатився за те. Вискочив якось охоронець, як сіконе із автомата. Добре, що загледів біду наш гармоніст, скотився вкупі із гармошкою до нас під нари. А на голови нам тріски від підвіконня сипонули, наче осколки. Майстри вони і є майстрами. Їх пізнаєш в будь-якому ділі. Інколи те діло не зовсім чисте. Ось послухай, що трапилося мені на Донбасі. Знаєш, як брали нас відразу по війні від жінок, дітей. Була вже в нас первісточка Катя, манюня з матір'ю у Соболівці лишилася. Мене завезли знову ж таки на шахти, у Горлівку, на Донбас. Кажуть, робив на німця, роби тепер батьку Сталіну. Ох, і строго ж було. Спізнився, а чи не з'явився на зміну, карали тяжко, часто тюрмою. Ото якось відбув чергову зміну, гуляю на площі. Гроші про всяк випадок недбало вкинув у нагрудну кишеню. Зупиняюся, розглядаю вітрину. Бачу, рука через плече заповзає до заникачки. Що, кажу, гроші треба? На, бери, я ж такий, як і ти. Витягнув, подав через плече, не обертаючись, загледів на склі молоде, ще хлоп'яче обличчя під темною кепкою. Звісно, гроші було забрано, парубійко безслідно зник, а я цілий вечір картав себе, що ось так віддав зароблені копійки злодію. Думав совість розбудити, думав, поверне гроші і піде. Ага, дзузьки. Забрав і щез, а ти, дурню, ходи та чухай потилицю. Вже тоді, як повертався додому, загледів у кишені ті ж купюри.
Як і коли зумів майстер покласти їх назад, не придумаю і сьогодні. Видко вирішив, якщо я такий, як і він, то і грати треба зі мною по-чесному. От тобі ще один спеціаліст своєї справи. А вже як насміялися на інкубаторній, знаєш, на фабриці у Пірнову була в мене робота. Вчилися, вчилися, а відрізнити диких гусенят від свійських мій колега так і не спромігся. Отак і виросли невпізнаними. Тільки ті, що вкоячили отаке, знали і очікували, аби дошкульніше покепкувати із спеціаліста. Дочекалися. Знялося півдесятка гусей під осінь та й полетіли геть із двору. Що вже було тому майстрові, промитої води не бачив. Вчитися, дочко, треба на совість. І справи робити так, аби не сміялися люди. Взявся за діло, мусиш бути справжнім майстром, інакше не берися зовсім. І прискіпливо, оглядаючи свою роботу, додає: тоді груба не піде за тобою, хоч би і схотів того.